Привіт! Розширюємо можливості програми «єОселя» для українців, чию домівку зруйнували росіяни. Тепер житловий сертифікат «єВідновлення» можна використати, щоб частково або повністю покрити перший внесок іпотеки. Завдяки цьому власникам зруйнованого житла легше буде придбати нове помешкання. Щоб подати заяву про іпотеку в Дії, виберіть сервіси «єОселя». Натисніть «Почати». Виберіть категорію, до якої ви належите, та сімейний стан. Вкажіть дані про дітей. Перевірте інформацію про житлову нерухомість. Вкажіть розмір офіційного доходу. Введіть свої контактні дані та виберіть населений пункт, у якому хочете придбати нерухомість. Вкажіть дані про бажане житло, його тип та орієнтовну вартість. Виберіть житловий сертифікат, який хочете використати для оплати першого внеску. Якщо ж розмір першого внеску перевищує суму сертифіката, різницю треба внести власними коштами. Виберіть банки, у які хочете відправити заяву. Перевірте дані та підпишіть заяву електронним підписом. Банки розглядають заяву до десяти хвилин. А сповіщення про результати розгляду надійде в Дію. Створюємо гнучкі умови для відбудови житла, щоб кожен українець міг повернути собі відчуття дому.